Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми працюємо на сторінках сто чотири і сто п'ять. Е, починаємо ми урок з вами із першого номеру, з усний рахунок. Е, давайте згадаємо, нам треба чотирнадцять помножити на дев'ять. Як нам це зручно зробити? Ми множимо на десять і забираємо одну чотирнадцятку. сто сорок мінус чотирнадцять – це сто двадцять шість. сто двадцять шість ділимо на вісімнадцять. Щоб нам поділити сто двадцять шість на вісімнадцять, нам треба що зробити? Треба подумати, наскільки треба помножити вісім, щоб отримати на, в одиницях шість. вісім помножити на скільки? На сім, п'ятдесят шість. сімдесят, десять на сім, плюс п'ятдесят шість, дійсно це буде сто двадцять шість. сім вийшло. сім ми множимо на тридцять чотири, сім, двісті десять і двадцять вісім, двісті тридцять вісім, двісті двадцять три тисячі вісімсот ділити на сто. Я думаю, вже ви зрозуміли, скільки це буде. І наступну праву частинку ми шукаємо відповідь аналогічно. Що ми робимо? чотириста шістнадцять усно множимо на два, потім е, ділимо результат на вісім і на п'ятдесят два. Там все зручно буде зробити. Вам достатньо буде в зошиті, просто е, подивіться, будь ласка, на зошит. Так. У нас в зошиті достатньо, ми напишемо п'яте грудня класна робота, так? сорок один каліграфійна хвилинка, графічна хвилинка квадрати. І можна буде написати приклад один, двокрапка і написати відповідь, яка буде у ньому. Давайте підемо далі. І працюємо з вами у, з другим завданням у підручнику. Виконай додавання письмово, перевір результати. Чим цікаві суми в другому рядку? Чи зручно до меншого числа додавати більше? Який закон слід застосувати? Ну що, приклади два.
Множимо письмово, значить, ми додаємо як з вами у стовпчик. Відступили дві клітинки зліва і пишемо сорок три тисячі вісімсот дев'ять. Головне, що у нас десятки під десятками, одиниці під одиницями. Додати шістдесят шість тисяч сто дев'яносто один. нуль пишемо один, нул, один, нул, один, нул, один. І ще у нас одинадцять. сто десять тисяч. Давайте другий приклад спробуємо. Ви бачите, тут приклади такі, навіть давайте я і не буду е, сама розв'язувати, тому що, дивіться, круглі числа виходять. Перевірте потім, чи в інших прикладах в стовпчик при додаванні у вас вийдуть круглі числа, чи ні. Е, чим цікаві, нас питають суми в другому рядку. Ну, давайте я з другого рядка один приклад розв'яжу, щоб ми з вами самі впевнилися. Так, плюс. Дивимось, дивіться, у нас друге число, е, що чисел більше. Ну, зазвичай так, отут один, вісім, п'ять, три, сім, ну не дуже так писати, так, згодні. Тому ми можемо застосувати з вами переставний закон додавання, що від зміни доданків сума не змінюється. І спочатку напишемо довше число по цифрам, там де п'ять цифр, а потім уже менше число, не забуваючи розряди, щоб справа однакові у нас так розряди були. Так, нуль, нул, нул, один, ну, шість, два. двадцять шість тисяч вийшло. Так, чим цікаві суми в другому рядку? Так, ну чим вони цікаві? Подивіться, будь ласка. Е, ну, в першу чергу тим, що у нас що виходить тут е, спочатку напишено, написано той доданок, в якому менше цифр, а потім е, тот доданок, в якому більше цифр. Так? Ну, в принципі, і все. В цьому ця різниця у нас і закінчується. Так, добре, давайте будемо йти далі. Приклади два інші допишете самостійно. А тепер переходимо до третього завдання. Давайте трошки навіть збільшу.
текст, щоб краще було видно. Знайди значення сум письмово. Так, приклади три. Приклади три. Знайди значення сум письмово. У чому особливість письмового прийому в разі додавання трьох доданків? Дивіться, яка у нас тут сьогодні ситуація. Три доданки. Ну що, пробуємо? триста двадцять сім додати чотириста п'ятдесят три і додати сто сімдесят три. Супер приклад. сім і три – десять, і три – тринадцять. три пишемо, один пам'ятаємо. п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо. сім, вісім і один – дев'ять. дев'ятсот п'ятдесят три. У чому особливість письмового прийому? Просто нам треба три цифри додати, так, і не упустити ніяку. В принципі, тільки у цьому і є особливість. Другий приклад, впевнена, ви <clears throat> спокійно, самостійно розв'яжете письмово. Давайте йти далі. Е, у кожному стовпчику знайди значення першої суми письмово. Чи можна міркувати так само, щоб знайти значення другої суми? Давайте подивимось. двісті тридцять шість, так? Так само треба у стовпчик. Я напишу слово приклади чотири, але думаю, в стовпчик ви самостійно їх прекрасно е, виконаєте. Так, приклади чотири. Так. Писати їх не буду, тому що, подивіться, <clears throat> досить у нас е, легкі з вами приклади. І так, що у нас іде? двісті тридцять шість одиниць. І тут, дивіться, двісті тридцять шість одиниць. Так. Е, далі чотириста вісімдесят п'ять одиниць і чотириста вісімдесят п'ять одиниць. Далі сто сорок чотири і сто сорок чотири. Я думаю, що якщо ми письмово знайдемо першу суму, то друга сума буде хвостик такий самий, але ми додамо тут сім тисяч, а тут двадцять три тисячі і сім тисяч. Ось дивіться, сім тисяч і двадцять три тисячі. Це тридцять тисяч. Тобто ми ще що з вами додамо до відповіді наперед число тридцять і все. І навіть там рахувати особливо не треба буде. Тобто, що на цьому етапі ми з вами е, працюємо над тим, щоб додавати логіку Не просто так підряд все додавати або підряд все віднімати, а вмикаємо голову, вмикаємо логіку, не робимо зайвих дій. Виконуємо, економимо сили і працюємо ефективно. Так само, я думаю, навіть мені не потрібно буде розбирати, ви теж побачите закономірності в другому стовпчику. Впевнена, що все у вас вийде. Так, ну що, йдемо далі. Знайди значення сум письмово. Тут просто треба розв'язати стовпчики по три числа і навіть по чотири. Давайте приклади п'ять. Подивіться, приклади п'ять. Ну, почну з другого стовпчика, там де побільше цифр. триста вісімдесят сім тисяч двісті тридцять чотири. Ребята, головне, що ми, коли ми переписуємо, ми дивимося, щоб ось ці наші хвостики, одиниці, були одне під одним. Тобто четвірка, під нею вісімка, під нею шістка, під нею дев'ятка. І все, а далі те все наперед. Так, тут шість цифр, друге число п'ять цифр. Починаю із другого, значить, записувати сорок п'ять тисяч тридцять вісім. Три числа сімсот вісімдесят шість. Знову шість чисел двісті двадцять чотири. Хоча можна від великого до найменшого, як ми робили з вами, записувати. Але і так, ну що, дивимось. Спочатку починаємо додавати із одиниць. чотири, вісім, дванадцять. дванадцять і шість, вісімнадцять. вісімнадцять і дев'ять, двадцять сім. сім пишемо, два. Пам'ятаємо. Е, два і три, п'ять. І одинадцять, шістнадцять. шість пишемо, один переходить в наступний розряд. десять. нуль одиниць, це нуль у мене, і десяток переходить в наступний розряд. Е, десять і сім, сімнадцять. сім в наступний розряд. чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ять одиниць, десяток переходить. шість одиниць. Це шістсот п'ятдесят сім тисяч шістдесят сім. Ось така відповідь. Впевнена, що вам теж буде цікаво просто пододавати в стовпчик. Прості зробити е, приклади. А шостий е, номер, приклади шість, е, нам треба буде з вами вже відняти. Давайте повіднімаємо. Приклади шість.
Приклади шість. Так, давайте. сорок п'ять, ой, чотириста п'ятдесят тисяч чотириста тридцять п'ять мінус сорок три тисячі шістсот, ой, вибачте. Бачите, не там ще от шістсот вісімдесят дев'ять почала писати. Одиниці вийшли у мене під десятками, бачите, а це одиниці. Це неправильно. Будьте уважні, будь ласка. Ем, так, сорок три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять. Ну що, від п'яти дев'ять не можна відняти. Забираємо десяток, розсипаємо його. п'ятнадцять мінус дев'ять – шість. Е, знову розсипаємо. Е, дванадцять мінус вісім – чотири. тринадцять мінус шість – сім. Е, дев'ять мінус три. дев'ять мінус три. дев'ять мінус три, шість. Все. Тут у нас чотири мінус чотири – нуль і чотири зберігається. Все, звичайні наші з вами приклади на віднімання в стовпчик взагалі. Помітили, так? Ну що, переходимо на наступну сторінку. Софійка стверджує, це у нас усне завдання, ребят, що в кожному стовпчику значення сум однакові. Доведи або спростуй її твердження. Давайте розбиратись. Так, що у нас тут? У нас тут п'ятдесят дев'ять, так, і тридцять один. Тут п'ятдесят вісім, тобто на один менше, а тут тридцять два на один більше. Значить, що у нас? Дивіться, одиниці дев'ять і один дасть, що у нас тут десятки однакові, десятки однакові, сотні однакові, сотні однакові. Тобто різняться одиницями. Ми з вами зараз працюємо з одиницями. Тут разом при додаванні буде десять одиниць, тут буде вісім і два – десять. Один забрали, один сюди додали. Один забрали, один сюди додали. Дійсно, всі суми однакові. Аналогічно дивимось. два і сім – дев'ять, три і шість – дев'ять, чотири і п'ять – дев'ять, п'ять і чотири – дев'ять. Дійсно, Софійка має рацію. Ці відповіді у цих прикладах всі будуть у стовпчиках саме однакові. Дійсно.
Все, ми довели з вами це твердження. Зробили це завдання усно. Так, восьме завдання. Андрій зменшив число двадцять сім тисяч вісім на шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять. Зменшив на. Зменшив на. І так, зменшив на. Це у нас що іде? Мінус. Тобто вийшло двадцять сім тисяч вісім відняти шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять. Давайте одразу подивимось. Так, займаємо, розсипаємо. вісімнадцять мінус дев'ять – дев'ять, дев'ять мінус сім – два, дев'ять мінус сім – два, нуль, два. Ось вийшло. Так, стверджує, що значення різниці буде більшим за двадцять тисяч. Доведи або спростуй його твердження. Так, ну, спочатку ми з вами впевнилися, що це буде дійсно двадцять тисяч двісті двадцять дев'ять. А тепер давайте чому? Дивіться, тут було двадцять сім тисяч, правильно? А тут забрали, навіть сім тисяч не забрали. Якщо б забрали більше, ніж сім тисяч, то відповідь була б менша. А так як тут забрали шість тисяч, то в будь-якому випадку відповідь буде більше, ніж двадцять тисяч. Тобто ми з вами зробили попередження і перевірили е, прикладом стовпчик. Так, нема місця, переходжу писати ось сюди. Так, давайте далі тут підходимо вже до кінця уроку. Наскільки можна зменшити число шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість так, щоб змінилися цифри, які стоять у розрядах одиниць і десятків? Так, одиниці, десятки, одиниці, десятки. А цифри в інших розрядах залишились тими самими. Розглянь різні варіанти, перевір своє міркування обчисленням. Так, наскільки можна зменшити число? Дивіться, вісімдесят шість. Тобто ми не можемо з вами, наприклад, якщо ми будемо робити мінус, ми не можемо відняти більше, ніж е, вісімдесят шість. Якщо ми заберемо вісімдесят шість, дивіться, шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість відняти вісімдесят шість. Що це у нас буде? шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот.
Якщо ми заберемо вісімдесят сім, то це, це буде скільки? шістдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Тобто ось четвірка, подивіться, вже третє число, не тільки два останніх е, зміниться, а і третє число зміниться, значить вже не можна. Тобто максимум ми можемо додати, ой, відняти від одного до вісімдесяти шести. Або можемо, е, якщо ми, або можемо додати шістдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят шість, щоб до шестисот не доходило. Тобто, що у нас до, від вісімдесяти шести до, щоб були у нас на шістсот перетворилось, сто мінус вісімдесят шість, це скільки? чотирнадцять. Тобто до тринадцяти, максимум до тринадцяти. вісімдесят шість плюс тринадцять – дев'яносто дев'ять, значить буде шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це ще дві цифри змінюються. А якщо ми додамо чотирнадцять, то це буде шістдесят дев'ять тисяч шістсот. Уже три цифри зміниться. І це вже буде що? Неправильно. Тому що нам по завданню треба змінити тільки так, щоб змінились останні дві цифри. Тобто, що, які ми можемо зробити перетворення? Або забрати до вісімдесяти шести, або додати до включно тринадцяти. Все. В цьому проміжку можемо з вами працювати. Так, десята у нас задача десять. Давайте напишемо задача десять. Подивимось. Склади і розв'яжи ще обернені задачі. Ну, давайте. Автобус за п'ять годин ем, проїхав, що... Е, так, автобус. Ну, як читаємо, так і пишемо. п'ять годин. Що він проїхав? чотириста кілометрів. Так? Е, щогодини долаючи однакову відстань, тобто з однією швидкістю. Швидкісний потяг, потяг щогодини долає, і невідомо, тобто, скільки кілометрів за годину він долає. Однаково, але невідомо. Швидкісний потяг долає невідомо, але на сімдесят кілометрів за годину більше, ніж автобус. І скільки кілометрів він проїде за чотири години, невідомо. Розв'язання. Давайте думати. Розв'язання.
Що і як ми можемо з вами зробити? Давайте згадувати наша швидкість, час. Так, е, яка у нас формула спочатку? Я тут червоненьким напишу. Відстань, яку проїжджає, це ціле. Воно дорівнює швидкості, скільки кілометрів за годину долає, помножене на час, який був у дорозі. Тобто це ціле половинки-половинки. Пам'ятаєте, так? Е, тепер давайте думати, що ми можемо знайти, по... поглядаючи на ось цей наш перший рядок. Це у нас п'ять годин, це час. Давайте червоним напишу. Це час. чотириста кілометрів – це скільки він всього проїхав. Це відстань, це ціле і невідома швидкість. Як ми можемо знайти половинку? Від, е, ми ціле ділимо на відому половинку. Так? Тобто ми можемо знайти швидкість автобуса. Для чого ми її знайдемо? Знаючи швидкість автобуса, ми знайдемо швидкість потягу і просто помножимо потім на чотири години, і буде знайдена у нас відстань, яку проїде за чотири години швидкісний потяг. Так, що у нас перше? Ми чотириста ділимо на п'ять, отримуємо, самі напишете, скільки кілометрів за годину, тире швидкість автобуса. І тепер що ми робимо? Швид... чотири множимо на швидкість автобуса і узнаємо відстань, яку проїде швидкісний потяг. Самостійно дорахуєте, самостійно все допишете. Я ж не можу вам все прямо написати, щоб ви, не включаючи зовсім голови, просто списали. Ну так теж буде неправильно. Ви на уроці щось е, треба думати, е, розуміти, так, намагатися зрозуміти, що там взагалі вчитель розповідає і що від вас е, вимагається. Що у нас залишилось? Одинадцята задача. Розві... А, нам же треба було на десятий обернені. Обернені задачі. Давайте подивимось. Обернена задача. Давайте ми без оберненої сьогодні будемо, тому що у нас багато було обчислень в стовпчик і так багато роботи. Давайте до одинадцятої. Перейдемо одразу.
Задача одинадцять. Паркан стоїть уздовж прямої ділянки дороги, забор, так? Тримається на чотирьох стовпах. Скільки проміжків між стовпами? Якою довжина паркану, якщо відстань між сусідніми стовпами становить один метр? Так, що у нас? Дуже легка задача, так? Е, чотири стовпи, відстань між ними один метр. Хочеться одразу один помножити на чотири, вийде чотири метри, так, довжина паркану. Але подумайте, у нас один стовп – це початок, це нуль, правильно, це наш старт. Тобто, щоб узнати довжину паркану, треба чотири відняти один, і буде, помножимо на один метр. Тобто три метри довжина паркану. Давайте ще намалюю, хто не зовсім зрозумів. Дивіться, ось у нас перший стовп стоїть, ось другий, наприклад, третій і четвертий. Подивіться, це нульовий, тобто один метр між ними одна відстань, ще метр і ще метр. Ви бачите? Один метр, один метр і один метр. Щоб знайти відстань, коли у нас є оце нуль, це значить перша довжина, друга довжина паркана і третя довжина паркана. Тому у нас вийде що? три метри довжина паркану. Давайте подумаємо другу задачу, що там. Розпилюючи колоду, хлопці зробили чотири розпили. Тобто була колода така, якась така. Хлопці зробили чотири розпили. Яка довжина колоди, якщо довжина кожного оцупка частинки становить один метр? Так, чотири розпили. Тепер думаємо, чотири розпили, ребята, це ж розпили. Тобто початок і кінець не враховуються. чотири раз, два, три, чотири. Тобто чотири між ними і плюс один на кінець, а ось це у нас нуль. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто, якщо тут у нас було чотири мінус один і помножити на один метр, то тут у нас буде чотири плюс один, тому що до кінця, і помножити на один метр. І що у нас вийде? п'ять метрів. Ось і все. Всі завдання, які ми повинні були е, е, з вами е, виконати сьогодні. Все, всім гарного дня. Сподіваюсь, робота для вас буде легкою.